На цьому і наступних заняттях ми будемо розглядати способи розкладання многочленів на множники. Це дуже важлива задача з точки зору виконання перетворень е, алгебраїчних виразів. Особливо це буде е, необхідно вміти в, при вивченні алгебри восьмого класу, коли ми будемо додавати, віднімати дроби, е, скорочувати. Е, але зараз давайте розглянемо, як саме, які є способи розкладання на множники. Перший спосіб, який ми розглянемо, він основний, це винесення спільного множника за дужки. Базується цей спосіб на правилі розкриття дужок. Отже, якщо ми маємо А помножити на Б додати С, то правило розкриття дужок має ось такий вигляд. І якщо його записати в зворотньому напрямку, тобто ось оцей вираз дорівнює цьому, я навіть перепишу А Б додати А С дорівнює А помножити на Б додати С, то е, в даному випадку можна сказати, що спільний множник А винесено за дужки. Це ми робили і в шостому класі. Давайте подивимось, як це працює для більш складних виразів. Нехай ця формула поки що залишиться, ось так, а це можна стерти. І так, винести спільний множник за дужки. два а додати чотири б. Е, явно не видно, який множник є спільний, але для того, щоб з'ясувати, що можна винести за дужки, необхідно е, розмірковувати таким чином. Наш многочлен, в даному випадку двочлен, складається з двох доданків. І подивитися необхідно, на що ділиться і перший доданок, і другий, тобто який спільний множник може бути захований навіть. Ось якщо уважно подивитися, то тут видно двійка, а тут четвірка. Але четвірка це ж також є два помножити на два. Я зараз поки що розпишу ось так. А тепер можу сказати, що ми бачимо, тут двічка є, і тут двічка є спільний множник. І ми можемо винести цю двійку за дужки. Тоді від цього доданка залишається А, а від цього залишається два б. Ось таким чином винесли за дужки спільний множник. Якщо е, маємо многочлен більш складний, не, не обов'язково два доданки.
три ікс в другому степені y, додати шість ікс y і додати, скажімо, дванадцять ікс в другому степені. Дорівнює. Спочатку, перш ніж виносити спільний множник за дужки, його треба визначити. І так, давайте подивимося, які множники тут ми бачимо. три ікс в другому y, шість ікс y, дванадцять ікс в другому. Е, який множник можна винести як спільний? Звідсіля, звідсіля, звідсіля числовий множник можна винести трійку. Бо і цей доданок, і цей, і цей діляться на три. І так, числовий трійка. Х. Х ми бачимо також в кожному доданку, але тут ми бачимо х в другому степені, тут в першому, тут в другому. Отже, спільний множник – це буде найменший показник степені, бо ми не можемо, наприклад, звідси винести х в другому степені, бо його тут просто немає. Звідси можемо винести, але ми маємо виносити спільний з усіх трьох доданків. Отже, х виноситься в першому степені. Y тут в першому, тут в першому, тут взагалі немає. Значить, y ми не можемо винести взагалі, бо він не є спільним множником. Отже, виносимо три ікс. Що залишається в дужках? В дужках необхідно залишити те, що залишається від кожного доданка після ділення на три ікс. От якщо три ікс другому y, три ікс другому y поділити на три ікс. Тут можна виконати скорочення і залишиться ікс ігрек. Ось це і буде у нас залишатися від першого доданка. Тут шість ікс ігрек ділимо на три ікс, залишається два ігрек. Тут дванадцять ікс другому, п'ять я запишу, поділити на три ікс. Скорочуємо тут чотири ікси дорівнює додати чотири ікс. Ось так можна винести спільний множник за дужки або розкласти на множники. Давайте подивимося ще деякі випадки, які можуть викликати цікавість. Наприклад, якщо будуть зі знаками мінус.
От давайте подивимося, що можна винести, який спільний множник можна винести за дужки. Спільний множник числовий, бачимо, скрізь присутнє мінус двійка, хоча в явному виді її тут немає вигляді, але на двійку ділиться четвірка, значить її можна винести. Також і дванадцять ділиться на двійку, значить можна винести. Будемо виносити мінус двійку. З букву. В цьому доданку А, в цьому А в другому, в цьому А в другому. Значить, ми можемо винести спільний множник А. А в другому степені не можна винести, бо його тут немає і тут немає. А виносимо тільки те, що є в кожному. І так, два А. Б. Тут Б в другому, тут Б в другому і тут Б в другому. Виносимо Б в другому за дужки. Це можна зробити, бо Б в другому є в кожному доданку. Тепер, раз ми виносимо число, точніше множник з мінусом, то е, всі знаки зміняться на протилежні, бо ми виконуємо фактично ділення на від'ємне число. І так, у нас було мінус два а б квадрат, тепер там буде знак плюс. Двійки не буде, А винесли, Б в другому степені винесли. Що ж залишиться від оцього доданка? Інколи тут роблять помилку. Залишиться одиниця, бо при діленні мінус два а б в другому на мінус два а б в другому, це те, що було, ось воно, це те, що ми виносимо. Насправді тут буде один. І так, не забуваємо про цю одиницю. Далі, тут був мінус, але ми ж виносимо множник з мінусом, значить знак змінюється на протилежний, буде плюс. Четвірка ділиться на двійку, а в другому степені було, але ми виносимо А, значить залишається А в першому степені. Б в другому степені було, виносимо Б в другому, значить Б в другому, Б взагалі не залишається. І останній доданок був з плюсом, пишемо мінус, дванадцять ділимо на два – шість, А, Б в квадраті. А винесли, Б в другому степені винесли. Все, фактично ми отримали ось таке. Ну, в даному випадку це можна було помітити і на початку, але я спеціально не, не став на це акцентувати уваги. Є подібні доданки, отже, один і мінус шість можна виконати дію. Маємо мінус два а б в квадраті помножити на два а відняти п'ять. Ось таким чином нам вдалося перетворити цей многочлен. Подивимося ще деякі випадки, коли доречно винесення спільного множника за дужки. Може бути ось так подано.
І в даному випадку спільний множник буде взято вже в дужки. Якщо ми... Можна, звісно, розкрити дужки, але це зайва, зайва робота. Ми бачимо ось цього доданка спільний множник х мінус два і в цього доданка спільний множник х мінус два. От разом з дужками ми його й винесемо за дужки. Виноситься х мінус два, а в дужках залишається х плюс три. Уже ці дужки тут не потрібні. Додати х, додати сім. І залишилось в других дужках привести подібні доданки. Значить, х відняти два залишається, тут буде два х додати десять. два х додати десять. Е, наступний приклад. Е, доречно, до речі, це е, використовувати навіть коли працюєш з числами. Ну, наприклад, двадцять сім помножити на тринадцять, додати двадцять сім помножити на сім. От якщо е, іти е, підряд, то нам необхідно спочатку виконати тут множення, тут множення і потім додавання. Але якщо ми побачимо, що тут є спільний множник, ми можемо його винести за дужки, і це значно полегшить виконання інших дій. двадцять сім винесли за дужки, тринадцять додати сім – двадцять. Отже, маємо двадцять сім помножити на двадцять. А це взагалі можна помножити. двадцять сім взагалі можна помножити усно. двадцять сім помножити на два – п'ятдесят чотири і нуль – п'ятсот сорок. От досить складний вираз ми змогли обчислити усно, тому що скористалися способом, який дає більш швидкий результат. В деяких випадках розкладання на множники дає можливість розв'язувати рівняння. Якщо у нас є ось такий, ось таке рівняння, х помножити на х додати п'ять дорівнює нуль, то для того, щоб знайти, розв'язати це рівняння, нам необхідно кожен з множників прирівняти до нуля, бо в цьому випадку добуток буде нуль. Так, х дорівнює нуль, х додати п'ять дорівнює нуль, звідси х дорівнює мінус п'ять. Ось ми знайшли корені рівняння, поданого в такому вигляді. А якщо рівняння буде подано ось в такому вигляді, це рівняння взагалі називається квадратним, і загальні методи розв'язку вивчаються в наступному класі. Але якщо ми вже опанували спосіб винесення спільного множника за дужки, ми можемо його звести ось до такого випадку. Отже, винести х за дужки, маємо х додати шість дорівнює нуль. І тепер прирівняти кожен з множників до нуля і отримати фактично корені цього рівняння.
Таким чином нам вдалося розв'язати вже квадратне рівняння. Нехай спеціального виду, але квадратне. Давайте ще подивимося розкладання на множники способом винесення спільного множника за дужки у випадках, коли інколи помиляються. І так, ось, ось такий е, тричлен. Значить, який тут спільний множник? Числового спільного множника тут немає. Але є буквений множник. Дивимося. Буква Б присутня в першому доданку і в третьому, але в другому її немає, значить Б не є спільним множником для всіх трьох доданків. Винести Б не можна. А ось А можна. Винесення А, це є, щоб знайти, що залишається, це необхідно кожен з одночленів ділити на А. І так, два А в другому Б, якщо поділити на А. З часом це необхідно навчитися швидко робити усно, залишається два А Б. Від А, що залишається, ми А поділяємо на А, залишається одиниця. І від А Б залишається Б. Ось таким чином можна виносити за дужки спільний множник. Давайте ще один приклад запишемо з великими показниками степеню. Ну, от, достатньо. Значить, і так дивимося. Числовий множник спільний. Тут п'ятірка, тут також можна винести п'ятірку, і тут також можна винести п'ятірку, бо і тридцять, і п'ятнадцять на п'ятірку ділиться. Можна сказати, так, п'ятнадцять ділиться і на трійку, і тридцять ділиться на трійку, але п'ятірка ж на трійку не ділиться. Отже, трійку ми не можемо винести, а п'ятірку можемо. І так, виносимо п'ять. Тепер давайте подивимося, в якому степені х і y можна винести. Де є отут х в сьомому степені, в четвертому степені, в восьмому. Значить, можна винести в тому найменшому степені. Ось сьомий степінь не можемо винести, бо його тут просто немає. А ось в четвертому степені можемо винести, тоді тут повністю х степінь винесеться, а тут залишиться результат ділення, необхідно буде відняти від семи четвірку. Значить, і так виносимо х в четвертому степені. Y тут восьмий, п'ятий, шостий, можна винести п'ятий.
Y в п'ятому. Що залишається? Від п'ятірки залишилась одиниця, її можна не писати. Від х в сьомому степені залишається х в третьому степені, бо ми ділили, а значить показники відняли. Від y в восьмому степені залишається y в третьому степені. Це перший доданок. Додати. Від тридцяти залишається шість. Від х в четвертому ми повністю винесли, y в п'ятому повністю винесли, значить буквеної частини тут уже не буде. І останній доданок відняти п'ятнадцять. Ми п'ятірку винесли, значить буде мінус три. Х в восьмому поділити на х в четвертому. Увага, теж інколи роблять помилку. Буде х в четвертому степені. Y в шостому поділити на y в п'ятому буде y в першому степені. Інколи для того, щоб впевнитися, що ми зробили правильно, доречно якби навіть усно зробити розкриття дужок в зворотньому напрямку. Тобто ось оцей доданок помножити на оцей. Давайте подивимось. п'ять х в четвертому, y в п'ятому помножити на х в третьому, y в третьому. Буде п'ять. Х нам дасть сьомий степінь, бачимо був, і y дасть восьмий степінь. Тепер оцей доданок множимо на шість. п'ять на шість – тридцять, х в четвертому, y в п'ятому. І в п'ять оце множимо на оце, буде мінус п'ятнадцять х в восьмому, y в шостому. Все сходиться. Ось ми розібралися, розглянули приклади, як можна розкладати многочлени на множники за допомогою винесення за дужки спільного множника. Дякую за увагу. До зустрічей. На все добре.